Привіт, друзі! Я Ліна з Канади, Канада Вінніпег. Сьогодні ми з вами поговоримо про курйозну ситуацію, яка трапилася зі мною, як це пов'язано з моєю підвищеною тривожністю, як це пов'язано з літературою, яку я зараз читаю. Спробуємо з вами трошечки поговорити, пофілософствувати, поговорити як старі добрі друзі. Я взяла собі каву, лате з Тім Хортонса, візьміть собі щось попити, поїсти, займіться хатніми справами. І так, поїхали. Ситуація... Ситуація наступна. Виходжу я з магазину. Виходжу з магазину, йду до машини на парковку. І бачу навколо моєї машини дуже багато поліцейських. Група поліцейських. Стоять, розмовляють. Я починаю йти повільніше. Думаю, ну, мабуть, просто вони поруч стоять. Підходжу, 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 заповільнююсь, бо якось я вже дуже близько до них підходжу. І один поліцейський, який там десь приблизно посередині стоїть, дивиться так на мене і каже: "Here you are." Типа, ось ви прийшли. І я думаю, все, <laughs> у мене відразу мільйон сценаріїв. Я нещодавно почала водити машину, я десь рік вожу, і я думаю, мабуть, я дуже багато порушувала, просто не отримувала листи. Мабуть, мені вже анулювали права, можливо, я не в розшуку, все що завгодно. Я думаю, в мене серце просто калатає. І він такий запитує: "Is it your car?" Типу, це ваша машина? І я така: угу. <laughs> Типу, я, да. І я така, я щось порушила, щось не так. Таким, знаєте, вже писклявим голосом на мінімалках. І він такий: "No, everything is okay, you're free to go." І я думаю, що? В сенсі все нормально. А, а що це було? І вони розходяться. І я така стою з малою біля машини і думаю, що, блін, відбулося? Це типа жарт такий був? Але мені здається, поліцейські, мабуть, не мають права жартувати, хоча вони теж люди, я не знаю, можливо, вони когось шукали на схожій машині, їм було... Я, я, не, я не знаю, що відбулося, але я дуже сильно простресувала, тому що я не впевнена в своїх водійських навичках, і мені завжди здається, що не сьогодні-завтра мої права просто анулюють. І я почала м- думати, аналізувати, звідки в мене таке мислення. Справа в тому, що я ось нещодавно почала читати Шопенгауер як ліки Ірвін Ялом, і там згадується одна цікава психологічна концепція, яка була створена психотерапевтом із Польщі, якого звали там Маріуш, здається, і вона полягає в тому, що, зараз я собі записала, щоб вам точно сказати, будь-яка незначна тривога або біль починає рости не через подію, а через нашу увагу до неї. Тобто у мене мені вже давно не приходять ніякі штрафи, ніяких подій не відбувається. Але я приділяю дуже велику увагу, тому що я хвилююся, коли я за кермом, я боюся, що я порушую. І як це виглядає на практиці? Тобто, і сюди можна представити все, що завгодно, люба ситуація, про що ви тривожитеся.
З'являється маленьке відчуття, типу тривога, напруга, дискомфорт. Ми починаємо її розглядати і аналізувати. Чому мені тривожно? А якщо це серйозно? А раптом стане гірше? Мозок робить логічний, але хибний висновок. Раз я так багато про це думаю, це важливо і небезпечно. І біль, тривога розширюється. Тобто, чим більше ми починаємо про це думати, тим більше наш мозок починає це аналізувати, чим більше він аналізує, тим більше він приділяє цьому увагу. Чому він більше приділяє увагу, він думає, що це небезпечно, думаючи, що це небезпечно, зростає тривога. Відповідно, ніж більше ми, чим більше ми думаємо, тим більше ми тривожимося. І я вирішила, так, все дуже логічно, все дуже правильно. Що я буду робити? Я скористуюся давнім принципом стоїків. Я просто не буду звертати увагу на те, на що я не маю впливу. І я подумала, що це геніально просто. Декілька днів, можливо, три, я не звертала увагу на те, на що я не мала впливу. І наче я навіть трохи заспокоювалася. Я дуже тривожна людина, але я почала заспокоюватися, пояснюючи собі все тим, що ось на це я не маю впливу, тому тут я не тривожусь. І що відбувається далі? От ходжу я на роботі, думаю, переварюю <laughs> важливу інформацію, так сказати. Я люблю подумати, як кажуть деякі люди, я люблю позаганятися. І так, от е, мені напише одна людина. Я думаю, цікаво, чому ця людина мені напише? І я думаю така, окей, Аліна, не треба тривожитися, не треба цікавитися. Ти не маєш впливу на її почуття, на її думки, на її ставлення до тебе. Якщо ця людина мені не пише, відповідно, що? Я не маю на це ніякого впливу. Я просто розслабилася і живу спокійне життя. Напише, напише, не напише, не напише. Я на це впливу не маю. А потім я подумала, а в сенсі я на це впливу не маю. Я ж можу сама написати, запитати, а що відбувається. Я можу, не знаю, там щось, ну, як мінімум написати сама. І я подумала, наче я маю вплив. І потім я починала, почала аналізувати всі попередні ситуації. І я розумію, що, в принципі, якщо добре подумати, то я маю вплив. І дуже складно виділити те, на що я вплив маю, а на що не маю. І тут, наче випливає оці дві стадії. У нас є growth mindset and fixed mindset. Тобто growth mindset, типу ваш mindset, ваше налаштування росту. Коли ви вважаєте, що ви маєте вплив, що ви маєте силу, ви можете щось змінити. І це допомагає вам, щоб зростати, покращувати себе, вірити в себе, добиватися більшого. А fixed mindset, ви такі, я все нормально, типу сталий, так, mindset. Я не, не, не маю на це впливу, це так, я просто з цим змиряюся. І я подумала, що оце така дуже тонка грань в цьому, що не нервуватися за те, на що ти не маєш впливу, в тому, що а на що я маю вплив, а на що не маю. Що я можу просто перейти у fixed mindset, типу в цей сталий mindset, коли я така, типу, Ну, так склалося. Ну, не написала людина, я що можу зробити? Нічого. Ну, от, не знаю, там, е, мені не заплатили за урок, там, що я можу зробити? Нічого. І так далі. Типу, це дуже небезпечно. І я, в принципі, розумію, що моя тривожність, моя підвищена тривожність, вона багато в чому мене пушить. Я боюся залишитися без грошей, тому я активно займаюся якимись справами, які приносять мені якісь маленькі прибутки, типу там Speaking Club англійський, англійська для дітей, англійська для дорослих. Я створила якийсь нещодавно маленький клуб, Speaking Club для дітей і для дорослих. І, типу, він працює, люди потихеньку підписуються і так далі. Якісь маленькі незначні гроші мені приходять, і я така, типу, це мене заспокоює, заспокоює, заспокоює і так далі. Типу, речі, які я роблю, вони можуть мене заспокоювати. Там, я тривожуся, що я мало часу приділяю своїй дитині. Що я роблю? Я там записую її на додаткові заняття, на storytelling time, типу бібліотеку, бо я знаю, що там я буду чисто з нею, без телефонів, там телефони не дозволені, і я буду більше з нею проводити час. Все, тривожність трошки е- сповільняється. І тобто, наче в цьому є щось, що не приділяти увагу, не розширювати тривожність. А в іншої, в іншій, з іншої сторони, робити якийсь е, екшен, дії, робити якісь дії і заспокоювати свою тривожність. І е, я думаю, що правда десь посередині. <laughs> Можете написати в коментарях, як ви заспокоїтеся. В сенсі тому, що не накручуватися занадто багато, але і не приймати позицію, що я тут взагалі не маю ніякого впливу. А якщо ви, ну, вже точно не маєте. Ну, може таке бути, що ви дійсно на щось не маєте впливу, але я думаю, що все-таки потрібно залишати собі більше power, більше сили. Така я сьогодні вся англійські слова використовую, давати собі оцю точку сили, що я маю вплив. Навіть якщо його дуже мало. Я маю вплив, я обираю робити ось так, або я обираю робити ось так. І мені здається, це особливо важливо. Та ні. Хотіла сказати для людей, які там... Та для всіх. Я думаю, що, в принципі, в якій би ситуації ви не були, де б ви не були, з ким би ви не були, ким би ви не були, тривожність, вона, в принципі, присутня у всіх у різному рівні, може десь більше, десь менше і так далі. І це питання, воно завжди актуальне, тому можете написати мені в коментарях, як ви боретеся зі своєю тривожністю, що ви робите, як ви себе заспокоїте. Звичайно, є там, <laughs> я про це вже говорила, мабуть, дуже багато, люди, розмова з друзями, так, якісь дії, якісь е, е, На, орієнтовані на те, щоб покращити ситуацію, з приводу якої ви тривожитеся. Фізичні е, речі, типу прийняти теплу ванну, випити кави, поспати і так далі. А більше всього, мабуть, допомагають люди, коли вже зовсім так, е, так, мене вже тут застряла в цій штанині, вона вже розірвалася максимально. От. Так я зробила вивід. Е, вивід такий, що <laughs> виводу немає. Це я називаю метатривожність. Коли натривожилася, що настільки, що е, вирішила, що спосіб, яким я борюсь з тривожністю, недостатньо ефективний, і почала з цього приводу тривожитися. От, метатривожність. <laughs> Не знаю, та живемо просто в тривожні часи, що ви скажете? Що ви скажете, що ви думаєте? І пишіть свої коментарі, мені цікаво, що ви робите, як ви з цим боретесь і що ви про це думаєте. Чи варто просто е, менше про це думати, е, про ситуації, які вас тривожать, закривати, не можна сказати закривати на це очі, але менше цьому приділяти увагу, щоб тривожність не розширювалася. Чи, можливо, в цьому є якесь питання, в цьому є якась проблема, і тривожність розширюється, тому що вам потрібно щось вирішити і прийняти якесь рішення, бо у вас growth mindset, не fixed. От. Але завжди рішення не можна прийняти, не завжди можна прийняти рішення, іноді ми його відкладаємо, але як було там е- в Гаррі Поттері методах раціональності, сумніватися завжди можливо, але не завжди корисно. Чи як там? Я зараз перевожу з усіх мов, які тільки можна. Так, це не завжди корисно. Е- ні, Коротше, вже я не знаю, Аліна, е, як, этот, хто куди? <laughs> Хто куди, Аліна? Уже всі думки, так сказати, вам якось запутала, роз... не знаю. Висновок. Я не зробила ніякого висновку. Я так само тривожуся, як і раніше. Я магній купила. <laughs> Пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. От таке от було відео, я не знаю, наскільки воно там вийшло. Магній Б шість. <laughs> Це саме практично. Все, гарного вам дня, гарного вам життя і е, ем, залишайте свої коментарі, що ви реально думаєте. Скажіть мені, бо я не знаю. Іноді просто можна сказати, я не знаю. Записати відео і сказати, я не знаю відповідь на це запитання. Такий у мене хід думок. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, як можна зменшити тривожність? Я купила магній, купила м'яту, п'ю чай, приймаю гарячу ванну і спілкуюся з людьми, які, типу, іноді можуть мене заспокоїти. От це те, що я роблю. Мої думки, вони е, мене... Не знаю, вбивають. Ні, це дуже жорстко. Вони дуже сильно, я дуже багато думаю, постійно думаю, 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 накручуюсь. І, в принципі, можливо, це частина, чого я тривожуся, але без цього я, ну, якби, ну, я завжди така була. От. Дякую, що подивилися це відео. Ставте свої лайки, пишіть свої коментарі. Гарного вам дня, гарного вам життя, гарного вам тижня і всього вам гарного.